Дівчата, усім привіт! В цьому відео буду розказувати про мій самий звичайний буденний макіяжик. Сьогодні хочу вийти погуляти в місто і оділа сьогодні такі рожевенькі світер-плаття. Тому хотіла би зробити якусь таку, взяти палеточку рожевеньку, оранжевеньку, щось таке осіннє. Ви знаєте, осінь вже закінчується, вже початок листопада, тому хотілося б ще трішечки насолодитися якимось такими рожево-оранжевими відтіночками. Палетку буду брати сьогодні ось таку від Pumpkin to Face. Мені здається, ця палетка саме робоча лошадка, як називають. Мені взагалі хотілося купити її на осінній час. Ви знаєте, я люблю все-таки сезонне. І я дуже її полюбила. Я багато від неї не очікувала, якщо чесно, я її купувала як аксесуар на туалетний столик, де я фарбуюся, і все-таки <laughs> вона мені сподобалася, хоча абсолютно нічого я від неї не очікувала. А, у мене нанесений бі бі крем від Міша, а, і трішечки зволожила я губки. Буду, мабуть, брати якісь, здається, ось ці, от, може, фіолетовий, рожевенький відтінок. Ем, да, мабуть, сьогодні оранжевий не буду, не піде. Мабуть, зроблю щось таке фіолетово-рожевеньке. Давайте починати. Пізніше я, можливо, вставлю вставочки якісь е, з міста. Мені останнім часом дуже сподобалося робити якісь такі влоги. Хоча для мене це абсолютно новий формат. Набираю рожевий пастельний відтінок і е, закладаю форму. Тіні тушуються дуже-дуже добре. Звісно, відчувається, що формула вже така трішечки застаріла. Вони можуть бути достатньо сипучими, але не критично. Якщо вам потім не лінь все підчистити трішечки, то тіні все-таки працюють все ще добре. Проходжуся по нижньому. Розкажіть, яка у вас, можливо, є сезонна палетка, яка слугує вам саме в якийсь певний період часу. Минулого року я майже не святкувала ні осінь, ні Хеллоуін, ні взагалі. Я раніше не дуже любила якісь такі свята. І цього року мене проперло. Минулого року я сходила з розуму по Різдву, а тепер, як бачите, по осені. Все, що вона мене не відпускає.
І цього року у мене трішечки змінилося враження про мою косметику, про мою косметичку. Я, коли почала вести Project Pan, почала більше розумітися на тому, що мені йде, а що ні, які продукти на мені сидять краще, які гірше. І це, до речі, дуже класно, що ти потім через кілька років, ну, у когось швидше, звісно, розумієш абсолютно, що тобі йде, що ні. Вже спробувала багато технік. І буду зараз наносити рожевий і фіолетовий, а потім затемняти темно-рожевеньким. Знаєте, мабуть, я спочатку нанесу ось таким пензликом, бочоночком, а потім іще продублюю пальчиками. Ці тіні достатньо добре наносяться на пензлик, але я завжди рекомендую і завжди так роблю собі, продублювати такі сяючі відтіночки пальчиком. Вони тоді набагато яскравіші, вони якось так розтираються, що виглядає дуже натурально. Набрала світленький рожевенький відтінок і висвітляю аж до центра. Трішечки ще проходжуся по нижньому повіку, але зовсім трішки. То, вертаючись до сезонної палетки, чи є, дівчата, розкажіть, у вас щось таке сезонне, що ви дістаєте, можливо, там раз в рік або осінню, восени, чи, можливо, у вас це не тіні, можливо, у вас це якась помада, наприклад, червона на Новий рік. Чи у вас є таке теж? А, чи це у мене так все з'їхало? <laughs> А, і я думаю, цією ж кісточкою я буду наносити і темно-фіолетовий відтінок. Темно-фіолетовий відтінок наноситься кісточкою гірше, але для мене це не критично, бо я все одно проходжу потім пальчиком. Зараз мені головне його так розташувати. І взагалі я була достатньо вражена цією палеткою, наскільки можна тут нюдові робити макіяжі. Через те, що вона не дуже пігментована, але все одно дає відтінок, можна цією палеткою зробити дуже класні повсякденні макіяжі. Як бачите, вона не надто темна.
Тому для мене ця палетка восени стала просто універсальною. І витягую зовсім-зовсім трішечки ось сюди до візка. Потім все, звісно, ще буду зглажувати, притирати. І також по нижньому. Я раніше хотіла від них спробувати ще шоколадний бронзер, і у них ще зараз вийшла кремова версія в стіку. От його я би спробувала, дівчата його хвалять, кажуть, дуже-дуже класний, але немає сенсу мені його зараз брати. Ну, у мене просто мільйон косметики, я не уявляю, щоб ще якийсь кремовий продукт брати, то це вже, мабуть, наступного року, коли доб'ю хоча б один-два. Ось так виглядає. Звичайно, зараз це виглядає не дуже гарно, але після того, як я все підчищу, нафарбую вії, це буде дуже-дуже гарно. Я подумала, можливо, сьогодні ще нанесу фіолетовий олівчик. Хм. Чому би ні? У мене новинка цього літа від Smashbox. Їхні крайоли олівчики дуже класні, мені зайшли, тримаються дуже стійко. Я брала з собою у подорож і, знаєте, багато коли ним користувалася, виручав такий олівчик у мене. Додає, можна зробити будь-який такий smoky eyes і додавати цей олівчик. Ну, дуже гарно виходить, просто освіжає погляд. Дуже гарно. Отак. Так, тепер пройдуся сяючими відтінками пальчиком, отак набираю. І зовсім чуть-чуть, як бачите, різниця є. І беру тушовочний відтінок, ці всі кордони зглажую. Це дуже швидкий макіяж, займає він буквально п'ять-десять хвилин. І точно так же роблю з фіолетовим. Ці тіні, до речі, достатньо такі рихловаті, тому якщо ви захочете взяти такі тіні, наприклад, у Project Pan, то вам, я думаю, вдасться закінчити їх за рік. Всю палетку, уявляєте собі?
Ну, все посипалось. Ну, нічого, буду підчищати. Я знаю, багато кому це дуже критично, якщо тіні осипаються. Ну, мені ні. Тому, якщо вам це критично, о, посипалося там добряче, да. А якщо вам це, ну, не дуже критично, то можете брати. Хоча формула дійсно тут уже така більше устарівша, і все-таки це відчувається. Особливо після того, як спробував інді-бренди, то, ну так. <laughs> Не дуже хочеться і повертатися до такого, але, ну, настрій, ну, подивіться на це, ну, просто чудо. <laughs> Гарбузиків тут повсюди не вистачає. Так, а давайте затемнимо. От я тепер думаю, взяти якийсь темно-фіолетовий чи темно-рожевий. Мабуть, візьму темно-фіолетовий сюди. Хоча, ви знаєте, тут є... Ні, візьму темно-фіолетовий, у мене сьогодні настрій такий фіолетовий. <laughs> А, і пройдуся а, по лінії повіки. Не хочу робити надто якийсь занадто темний, я розумію, що камера з'їдає багато кольору, але все-таки у мене це повсякденний макіяж, тому мені би хотілося, ну, не робити надто темним. І вивожу, наче таку малесеньку мініатюрну стрілочку. І по нижньому трішечки пройдусь. Знаєте, можливо, навіть олівчик сюди і не буду багато. Да, знаєте, мені і так подобається. Дуже гарний макіяж виходить. Всі макіяжі, які я неї робила, це десь, ну, одинадцять-дванадцять макіяжів, то мені усі сподобалися. Я використала з цієї палетки абсолютно усі відтінки. Єдине, що, ну, я трошки не розумію саме світлий відтінок, це відтінок пудри прозорої. Тим, хто, можливо, закріпляють якусь тональну основу або консилер, чи там якусь базу, то, можливо, це і має сенс, але я таке не дуже люблю. У мене повіки достатньо сухі, тому мені ніколи закріпляти нічого не потрібно. Я навіть останнім часом а, зрозуміла, що мені, коли я, ну, не йду, звісно, прям на цілий день, то я можу навіть тональну основу, якщо вона не плотна, не закріпляти її.
Все одно на мені тримається. На мені в основному майже все тримається. І я рада, що на мені навіть інді-бренди тримаються, бо я знаю, це е, дуже часто проблема. Дівчата кажуть, що інді-бренди просто скатуються, злітають. Ну да, у них формула там така трішечки вазелінова. І з цим маленьким бочоночком все підтушовую. Навіть якщо на камеру є якісь недоліки, повірте, в житті їх абсолютно не видно. Так, ну і ось такий макіяж вийшов на зараз. Я добавлю туш, брови, підчищу очки і повернусь до вас. Так, я повертаюся до вас, я підмалювала очі, підчистила. Тепер лишилося нанести тільки контуринг, бронзер і рум'яна. От можете подивитися, як вийшло. Мені здається, дуже гарно, елегантно і повсякденно, але з родзинкою. Давайте наносити ем, ось такий бронзер від Chanel. Він у мене в Project Pan, я його наношу пензликом. Звичайним ось таким. Подивіться, які в мене вже тут спойлери і результати. Мабуть, так тут не буде видно, але тут уже така глибоченька ямка. Тут його десять грам на хвилину. Ні, тут його тридцять грам. Дівчата, тридцять грам. Скоро буде прогрес. І наношу його достатньо багато, тому що потім буду затемняти таким напівскульптором, напівтінями. Він тушується дуже-дуже гарно і ніколи не лишає ніяких плям. Його можна розташувати як в ноль, так і так, щоб він був достатньо помітним. Це дуже гарний продукт, я би рекомендувала його всім. Головне підібрати свій відтінок, тому що я підібрала його не дуже вдало давним-давно, і він мені жовтуватий. Також ще заходжу ось сюди зовсім трішечки. Я люблю контурувати овал лиця.
Мені, як я вважаю, це достатньо потрібно. Консилер я ніякий не наношу. Я раніше без консилера могла, не могла взагалі жити. Зараз мені якось, ну, нормально. Знаєте, на повсякдень я наношу або консилер, або якусь легеньку тональну основу і намагаюся не перегружати шкіру. Рум'яна хочу нанести ось такі від Rhode. Тут відтіночок Cake Pop, а бронзери це Chanel Les Beiges, відтінок триста дев'яносто. І рум'яна я буду наносити ось таким спонжиком. Він у мене вологий. І ось так вбиваю його. Взагалі, я дуже люблю рум'яна. Рум'ян я завжди наношу багато, <laughs> тому не дивуйтеся, якщо я, на ваш погляд, переборщила з рум'янами. До того ж, рум'яна – це, мабуть, єдиний продукт, який на мені довго не тримається. Він у мене дуже швидко сходить, тому з самого початку я наношу трішечки активніше. Будь-які, що кремові, що сухі. І навіть якщо я наношу кремові, а потім сухі, або е, спочатку сухі, потім спреєм і кремові, все одно на мені ця техніка не тримається, хоча візажисти кажуть, що це ну просто намертво можна його прибити. Не знаю. Але це відбувається тільки з рум'янами. <laughs> Тому я завжди кидаю собі в косметичку якісь рум'яна і просто е, за день можу якось підкориговувати їх. І, до речі, спонжик дуже класно все тушує. Я не знаю, чому раніше я недооцінювала спонжик, я його пробувала кілька разів, і мені кожен раз все якось, ну, не дуже заходило. Я весь час поверталася або такої до пуховочки, або а, до пензлика. А зараз мені от прям такі повсюди проходжуся зовсім трішечки, щоб все змішати. А мені, да, от спонжик мені зайшов під час поїздки. Так. Закриваємо. І е, лишилося нанести тільки, знаєте, я, мабуть, цього робити не буду. Я, звичайно, ношу, оскільки я не хочу закріпляти сьогодні е, ніякою пудрою, е, то я і не буду закріпляти рум'яна і бронзер. Е, зазвичай я наношу ось такі від U B U B, це якийсь був давнішній аліекспресовський варіант, е, тіні, які е, відтінку сяючого скульптора. Але коли ви його починаєте наносити, Відтіночок, бачите, такий темненький, от він дає таку тінь на лиці. Тобто у нього майже немає сяєва, ви його не бачите, це сяєво. Особливо, коли його наносити зовсім трішечки, взагалі не видно, я вам кажу. І дуже класно ось цей рижий бронзер, він затемняє. Тобто бронзер дає жовтинку, а ось цей тіні оці дають темний відтінок. І дуже класно, натурально його затемняє. Давайте зробимо контур губ. У мене це ось такий олівчик від Angel. Не знаю таку фірму. Ну, якийсь олівчик. Будь-який бежевий відтінок, який достатньо прохолодний. Я іноді можу трішечки виходити за контур губ, але ну, не прям так, щоб сильно. Ось так його змішую. Як ви бачите, це такий достатньо прохолодний відтіночок, який має ну, трішечки якусь фіолетовинку в собі. І що нанести сьогодні на губи? А, давайте все-таки нанесемо мою улюблену помадку бальзам, мою саморобну. Це був відтінок Ластрі. І я його змішала з бальзамом кокосовим. І все. Залила туди саме, і ви бачите, в мене лишилася ось така маленька пимпочка. <laughs> А була абсолютно повна помада, я його обожнюю, це тепер мій, ем, моя бальзамна помада на всі випадки життя. Дуже-дуже його люблю. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов з вами. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, вам подобаються такі відео, трішечки розслабляючі, можливо, ви ставите їх на фон, п'єте чайочок зі мною, у мене сьогодні це кава. І побачимося в наступних відео. Бажаю вам гарного такого затишного настрою. Пока!